Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас двадцять третє лютого і прийшли нам ось, ось такі нам прийшли е, посилки. Прийшла нам, друзі, вощина. <clears throat> Вощини ми заказали е, п'ять пачок. Да, п'ять пачок, тут дві пачки і тут три пачки. Е, заказували ми вощину від е, Долина меду торгової марки. Друзі, ну, давно вже хотів замовити цю вощину, тому що ну, на просторах, як ми знаємо, на просторах Ютуба її досить таки хвалять, цю вощину, але все якось, все якось получалося так, що заказував щось інше. А вже буквально десь приблизно ну, три сезони підряд хотів заказати, попробувати цю вощину. А зараз рішив і заказав всю вощину саме від цієї компанії. Ну, друзі, ось бачимо, так воно запаковано. І ще також замовили маркер для мічення маток. Ну, зараз його подивимося, який він. Ось бачимо, так запаковано. Ну, цю розпаковувати не буду, поставлю вже коли під час роботи розпакую її. А ось цю одну розпакував, просто щоб відкрити так зверху і подивитися, ну, яка вощина. Ну, друзі, скажу так, запах дуже гарний, пахне вона чудово, як тільки розпечатав ці, ну, цю чорну коробку, дуже вона е, запахла. Ну так, ну ось бачимо, хто, можливо, хтось не знає, ну, тут будуть координати, то можете е, користуватися. Так. Відкрили. Можливо, треба вийняти одну пачку, щоб було її. Поставимо тут. Ось бачимо, як вона перекладена, кожна пачка. Ну, пакування гарне. Гарно запаковано. Відкриємо. Ну, нічого, відкриємо, потім поставимо так відкриту вже у, у цей ящик.
Ну, ось, друзі, бачимо, яка вощина. Ну, гарна, жовтенька. Ну, друзі, запах. Запах у неї дуже гарний. І скажу, друзі, так. Е, зараз подивимось, що тут у нас пише. Вищого гатунку пише. Е, друзі, скажу так, ну, запах вона мені, пахне вона мені, як би сказати, ну, натуральним воском. Чому, наприклад, кажу, що пахне натуральним воском? Тому що в мене там стоїть воск, який ми перетопили на сонячній воскотопці. То якщо його попахати і цю вощину, то запах у них, ну, ідентичний. Ну, наприклад, по запаху, як би сказати, дуже вона, ну, так якби з натурального воску. Ну і виглядає вона досить таки гарно. Бачимо, м'ягенька. І хоча вона, ну, їхала в дорозі, ми тільки що її забрали, привезли. Але все добре. Так, добре, зараз ми це складемо. Ну, друзі, вже будемо ставити її у сім'ї, будемо вже розширяти нею, як би сказати, і вже будемо дивитися на, ну, на те, як бджоли нею, як бджоли відтягують з неї рамки. І зараз подивимося, що це за маркер. Ось бачимо, друзі, такий маркер. Ну, він працює, напевно, так, як і всі інші, натискається і зафарбовується. Да, ну, це зафарбовується і вже не мітити маток. Друзі, не знаю, таким маркером не користувався ще. Е, користувався інакшими, але тут у мене немає. Ну, на відео видно, е, показували ми маркери минулорічні, які, ну, то вже е, другий рік, ру, другий рік підряд брав один і той же маркер. А цього року хотів заказати такий самий, але у ну, компанії не було такого самого, вони запропонували такий, сказали, що також досить гарний. Ну, виробник Китай. Тому не знаю, друзі, будемо користуватися, подивимося. Подивимося, що і як, чи гарний це маркер, чи ні. Тож, друзі, на цьому поки що все. Ну, таке коротеньке відео хотіли зняти про те, що прийшла нам вощина.
І вже, як би сказати, можна навощувати е, нуклеусні рамки, тільки їх потрібно ще е, ну, по, натягнути друтом. І можна їх е, навощувати. Е, думаю, що десь, можливо, з наступного тижня прийдуть нам також рамки, вже рамки у вулики. Також покажемо, звідки брали рамки, які рамки і по, ну, що по рамках. І також вже треба буде приступати до того, щоб збивати рамки, друтувати і навощувати їх. Тому що, друзі, вже е, ну, час піджимає, а в нас ще стільки багато роботи. Тож, друзі, поки що все. Ну, йде робота по складанню у нас е, е, форм для заливки П П У вуликів. Але це, друзі, в наступному відео. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі.